Наш колега, український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко,
А видите, как э, сегодня бомбят Россию? Видите, беспилотники летают туда-сюда.
побував на справжній битві роботів в одному з найбільш досвідчених підрозділів, де кіберсолдати уже стали звичайною частиною війни. Серед бойових роботів є як традиційні колісні платформи, так і більш просунуті моделі, які рухаються на лапах, як роботособаки та таргани. Ці наземні машини не тільки допомагають в боях, але й рятують реальних солдат, зменшуючи ризик втрат.
Загалом оператори безпілотних дронів мають бути завжди готові до того, що потенційно доведеться вступити в стрілкові бої. Як показала практика з двох з половиною річного досвіду, вже навіть більше повномасштабної війни, з яких ми безпілотними системами виконуємо завдання вже понад два роки, під час динамічних бойових дій, зокрема, зараз згадаю Харківську контрнаступальну операцію, підрозділам, які здійснювали розвідку, а також знищення ворога за рахунок застосування безпілотних систем на той час, доводилось неодноразово вступати в стрілецькі бої. Зокрема, виконуючи завдання, тільки вірений мені підрозділ неодноразово вступав в бойові дії стрілецькі, група, з якою працював безпосередньо я, це з одним взводом. От, рухався в харківському контрнаступу, координуючи роботу ще двох своїх взводів, які йшли на інших відтинках. Нам доводилось також вступати в стрілецькі бої, перестрілки з ворогом. І був епізод при взятті рубежа Куп'янська, ми працювали з повного оточення більше семи годин. Так сталося, що ми пролетіли скрізь бойові порядки противника, і коли спозиціонувалися, усвідомили, що з усіх сторін знаходиться ворог, і ми в нього прямо під носом, почали роботу, були готові прийняти стрілецький бій. До того, конкретно в цій ситуації, до стрілецького бою не дійшло, але прямо з-під носа коригували вогонь артилерії, реактивної артилерії, що дало можливості нашим штурмовим підрозділам з мінімальними втратами взяти визначений рубіж і розімкнути це в кільце, в якому ми знаходилися. Тому так чи інакше, базою підготовки безпілотників, в першу чергу, це є загальна військова підготовка, зокрема і вміння володіння стрілецькою зброєю. Водночас з тим, жодний військовослужбовець, який виконує завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення, зокрема це стосується і рівня командирів батальйону в тому числі, не застрахований від того, що може так чи інакше потрапити в полон. Може відбутися все, що завгодно. Провал бойових порядків, може відбутися контузія, тимчасова втрата свідомості, все, що завгодно. І тому так чи інакше кожен з нас потенційно розуміє, що може опинитися в полоні. Що стосується Російської Федерації, Росія, на жаль, ніколи не дотримується жодних правил і норм. Ні з точки зору ведення бойових дій, Росія застосовує проти України все, що може, за винятком ядерної зброї, в тому числі застос...
заборонені отруйні гази, в тому числі це системи, які розпиляють фосфори, так, реактивного вогню з цим типом боєприпасів і багато чого іншого. Що стосується умов е, взяття в полон і потім утримання військовополонених, так, Росія, на превеликий жаль, протягом всієї повномасштабної війни знищує українців, розстрілює і потім знущається в полоні, позбавляючи здоров'я. Натомість Україна робить максимум для того, щоб окупант, який втратив спроможність вести бойові дії, добровільно здається в полон чи недобровільно, максимально їх взяти в полон, надати необхідну допомогу, і можна побачити, що відбувається на обмінах. Коли нам хлопців та дівчат повертають виснажених максимально, це робиться навмисно. Я дуже м'яко зараз скажу, тому що ті звірства, які відбуваються в Російській Федерації, це поза межею людського усвідомлення взагалі, і яких ми віддаємо. Так, відгодовані, червонопики, все у них добре. Саме тому, так чи інакше, події, які трапилися, вони, на превеликий жаль, є одною з великої складових загального горя, яке називається війна. Тому для того, щоб в майбутньому уникнути, повною мірою це не вдасться зробити, але підготовка, підготовка і ще раз підготовка. В тому числі це стосується не тільки льотного складу, це стосується, зокрема, і офіцерського складу, тому що, якщо сказати про батальйон «Ахіллес», я вам скажу відверто, ми постійно вчимося, постійно щось змінюється на полі бою, постійно не вистачає в чому знань. І ти розумієш, що рівень твоїх знань і вмінь – це безпосередньо можливість зберегти дуже багато життів наших військових, які перебувають на передових позиціях, наших військових, цивільних, які перебувають в прифронтових містах. І це можливість бути ефективним в тій війні. Тому замість тіктоку вечірнього ми вибираємо подивитися, що хто з наших колег зробив цікаво, що допоможе знищити ворога, або аналізуємо те, що робить ворог, які тактики застосовує проти нас і багато чого іншого.
Так, війна справа непроста. Давайте спробуємо хоча б трішечки розкласти її на деталі. Зараз під активною атакою Запорізька область, і буквально днями звідти приходить інформація, окупанти завдали сто сімдесят сім ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. І ось е, цікава деталь, атакували населені пункти вісімдесятьма чотирма безпілотниками різних модифікацій. Чому обирається саме стратегія такої гібридної атаки? Так ефективніше?
Абсолютно. Нема нічого більш ефективного, ніж об'єднаний вогневий вплив під е, коригування розвідувальних засобів. Е, як це робить противник? Про це можна говорити. Противник піднімає свої засоби, передню лінію він обслуговує Мавіком третім переважно. Якщо казати про е, шляхи сполучення до передової позиції і взагалі логістичні шляхи позиції наших гармат, інших засобів, для цього противника працює мережа Суперкам Зала Орлан, які працюють на різних висотах з різними завданнями. І вони саме коригують вогонь артилерії, реактивної артилерії, вогонь авіації противника і, звісно, безпілотників. Коли відбуваються ударні дії за застосуванням безпілотників і плюс додаткова артилерія, це найбільш ефективний вплив ем, вогневої дії на ворога. Тому противник намагається це застосовувати максимально інтенсивно. Але я не можу сказати про те, що сили оборони не роблять це з більшим креативом і максимальною ефективністю. Сили оборони ні в тактиках, ні в технологіях точно не відстають. Єдине, чого нам бракує, це ресурсу. Противник, на жаль, має більше ресурсу, ніж ми. Що стосується комбінованого застосування, це предмет, зокрема, розмови з нашими міжнародними партнерами. Дехто з наших колег каже про те, що іноземних партнерів, колег каже про те, що от Україна зробила дуже великий стрибок, і це правда. Ми навчилися робити безпілотники дальнього радіусу дії. Ми змогли масштабувати їх, ми змогли навчити льотний склад, ми змогли планувати операції, обходити РЕБ-засоби противника, протиповітряні засоби противника і ефективно висушувати його на території Російської Федерації, зокрема. За останній місяць тільки згоріло складів, так, які є надзвичайно важливі для противника з стратегічної точки зору, зокрема. Відповідно, партнери кажуть, ну так може ви наростите цю спроможність, і ми не будемо давати вам дозволів на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації. На що наші дипломати і військові в один голос стверджують: давайте подивимося, як діє наш ворог, як діє противник. Це комбіноване застосування. Це шахеди, герані, плюс додатково ракети. І це дає так чи інакше противнику можливості досягати визначених перед ним цілей. Відповідно, Україні точно так само треба наростити спроможності за рахунок дозволу на застосування високоточки, і тоді комбінованими атаками, безпілотники плюс високоточна зброя, ми зможемо суттєво висушити противника в його тилових частинах, позбавити можливість авіації працювати так інтенсивно, як працює вона зараз, за рахунок взяття під вогневий контроль летовищ ближнього базування. І це може стати, і напевно стане, одним із ключових елементів перелому війни на користь сил оборони. Тому що виснажений противник в тилових частинах, який недоотримує ресурс на передній лінії, він втрачає спроможності до ведення активних ударно-штурмових дій. А там, де противник втрачає, ми ці спроможності набуваємо.